Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Вибір Шотландії: заради Є С можна залишити Сполучене Королівство. Дорогий півострів. Чому Росія урізає фінансування Криму? Безпека аеропортів. Технічні ноу-хау для запобігання терактам. Екс-мер Лондона Борис Джонсон, який очолював агітацію за Брексіт, несподівано відмовився боротися за крісло прем'єр-міністра Великобританії. Але й без нього охочих замінити Кемерона чимало. Про свої амбіції заявили вже півдесятка вагомих політиків. Та хто б не очолив британський уряд, він постане перед надскладним завданням – склеїти розколоте суспільство і не допустити розлучення із Шотландією, адже більшість шотландців проголосували за те, щоб залишитися в Є С.
Це серце Шотландії, місто Стерлінг, де сотнями років боролися за свободу і незалежність від Англії. Тут свій маленький магазин має майстер з виготовлення волинок Алан Валдрон. До нього за інструментами приїжджають з цілої Європи, тому Брексіт йому не в радість.
I was completely shocked as well.
Я був цілковито шокований.
I voted to remain in. That would be a big problem, an enormous headache, you know, and I'm a bit annoyed from that aspect.
Я голосував за те, щоб залишитися в Є С. Це величезна проблема для мене. Бо не лише як громадянин, але й як бізнесмен я волів би залишатися в спільноті.
Me personally, I would, for my business, I would rather, far rather we stayed in.
Тепер у Алана з'явиться купа клопотів з імпортом сировини і додаткові витрати. Такий же переляк нині переживає вся шотландська економіка. Великі портові міста, такі як Единбург, протягом багатьох років отримували прибутки від торгівлі з Європою, безмитних зборів та торгових обмежень.
For the Scottish economy, with all those traditional links they have to the European continent,
Для економіки Шотландії з її традиційними зв'язками з Європою це, ймовірно, обернеться катастрофою.
personally, I would say it's nearly a disaster.
Саме тому перша міністерка Шотландії не забарилася одразу сигналізувати Брюсселю: шотландці хочуть залишитися в Є С.
I've been here today to make sure that Scotland's voice is being heard and that Scotland's position is understood.
Я тут, аби переконатися, що голос Шотландії буде почуто і позицію Шотландії зрозуміють.
Як розв'язати головоломку «Британія виходить, Шотландія залишається» на саміті Є С у Брюсселі рішення поки не знайшли. Це питання ускладнюється ще й позицією деяких членів Є С. Приміром, Іспанія і Франція, які бояться сепаратизму в своїх країнах, категорично проти окремих переговорів з Шотландією, оскільки це частина Великобританії. Тож у Шотландії наразі можливі лише два сценарії: або знову провести референдум і вийти зі складу Сполученого Королівства, або ветувати у своєму парламенті рішення про Брексіт. Проте шанси в обох випадках мізерні.
Ажіотажу довкола Криму дедалі менше і в українців, і в росіян. Кількість українських громадян, які відвідують анексований Росією півострів, дедалі зменшується, звітує Держприкордонслужба України. Москва ж планує більш ніж удвічі скоротити фінансування соціально-економічних програм на півострові. Невже Крим став для Росії задорогим?
Ее нигде нет. Мы вообще не принимали. Просто денег нет. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Російський прем'єр Дмитро Медведєв, спілкуючись нещодавно із кримськими пенсіонерами, таки не збрехав: грошей справді немає. У пресу потрапили фінансові плани уряду Р Ф на найближчі три роки. Витрати на Крим скорочуються більш ніж удвічі. Справжність документа підтвердив федеральний чиновник. Кризову ситуацію в економіці визнають і російські експерти.
Это означает, что у нас не хватает денег сегодня.
Це означає, що у нас не вистачає грошей сьогодні.
Развитие транспорта, развитие аэропорта, например, Симферопольского, думаю, будет продолжаться.
Розвиток транспорту, розвиток Сімферопольського аеропорту, думаю, продовжуватиметься, а от додаткові внески у сільське господарство, додаткові внески в інші економічні сфери будуть скорочуватися.
А вот дополнительные вложения в сельское хозяйство, дополнительные вложения, может быть, какие-то другие экономические сферы, оно, я думаю, будет сокращаться.
Крім того, закрита частина держпрограми, це переважно оборонні витрати, теж скорочуються на п'ятнадцять відсотків за три роки. Урізання соціальних програм рядовий мешканець Криму відчує, але до паніки це не призведе, стверджують експерти і дивуються. Чим гірше люди живуть, тим більше люблять владу. Пропаганда робить свою справу.
Найменш привілейовані верстви населення реагують на економічні загострення в зворотній спосіб. Вони починають дедалі більше підтримувати популістичні, праві, крайньо праві сили. Так що я би не очікував від зменшення фінансування Криму і від зростання економічних негараздів на півострові прямої такої туги за Україною чи ностальгії за Україною.
Видатки на Крим Москва ще може переглянути, передусім, якщо ціни на нафту зростуть. Утім, ейфорія «Крим наш» вже скінчилася, і півострів, як стверджують оглядачі, Кремль сприймає як звичайну федеральну землю з усіма правами, а точніше безправ'ям.
Атака на Стамбульський аеропорт у вівторок засвідчила, що попри безліч камер спостереження та металодетекторів, гарантій безпеки від терору все ще не існує. У Європі, яка побачила свою вразливість після терактів у Брюсселі та Парижі, знову активно заговорила про безпеку аеропортів. Майбутнє за новітніми технологіями, стверджують фахівці.
Франкфуртський аеропорт найбільший у Німеччині. Його послугами щорічно користуються понад шістдесят мільйонів людей. І пасажири, і багаж проходять ретельну перевірку. Утім, теперішні металошукачі та інтроскопи не гарантують абсолютної безпеки, як це стало ясно після терактів у Стамбулі. Експерти переконані, контроль на вході в аеропорти не найефективніший шлях до безпеки, адже в разі теракту жертв також буде багато. Доцільніше натомість робити ставку на новітні технології.
Wir sind derzeit in intensivem Austausch mit unseren Partnern, wie auch die Absicherung von Bereichen aussehen könnte, die nicht derzeit Gegenstand unserer Kontrollen sind.
Нині ми активно обмінюємося інформацією з нашими партнерами про те, як могли б виглядати системи, які поки не є складовою частиною контролю в аеропортах. Щоправда, поки нічого конкретного не вирішили.
Ähm, dazu kann ich aber Sich aber derzeit noch nichts Konkretes ableiten.
Ось цей прилад, що нагадує лазерну гармату, здатен виявляти вибухові речовини на відстані до двадцяти п'яти метрів. Розробники з німецького інституту імені Фраунгофера обіцяють, незабаром цей прилад стане компактнішим. І сподіваються, що у майбутньому він буде незамінним помічником у боротьбі із терористами.
Irgendwelche geringfügigen Spuren auf Koffern, auf Griffen, auf Trittstufen oder wie sie eben im Umgang mit solchen Stoffen entstehen.
Сліди вибухових речовин на валізах, на ручках або сходинках ми зможемо розпізнавати надійно і швидко. І це вже в найближчому майбутньому.
Інфрачервоний лазер дозволить непомітно контролювати автомобілі, що наближаються до аеропорту, та людей на вокзалах. Утім, і це не може гарантувати стовідсоткової безпеки.
Wir sind eben in der Lage, augensicher Spuren auf Oberflächen zu messen.
Ми здатні виявляти навіть мінімальні сліди вибухівки на багажі тощо, але ми не можемо зазирнути всередину, для цього потрібна інша техніка.
Leider können wir nicht hineinschauen in irgendwelche verdächtigen Pakete, das müssen andere Techniken leisten.
І тому ми саме працюємо над поєднанням різних технологій.
Das heißt, die zukünftigen Entwicklungen gehen dahin, solche verschiedenen Techniken zu fusionieren.
А поки науковці удосконалюють свої розробки, безпеку пасажирів гарантуватимуть звичні системи контролю. У деяких країнах навіть на залізничних вокзалах.
Тим часом розслідування терактів у стамбульському аеропорту триває на підвищених обертах. Турецькі поліцейські встановили особи смертників. Вони з пострадянського простору. Подробиці в короткому огляді.
Турецька поліція затримала тринадцять підозрюваних у теракті в стамбульському аеропорту імені Ататюрка. Троє терористів-смертників були громадянами Росії, Узбекистану та Киргизстану. За терактом, вірогідно, стоїть терористичне угруповання «Ісламська держава». Про це заявив голова американського Ц Р У Джон Бреннан. В зоні конфлікту на Донбасі в Луганському напрямку сторони конфлікту висунули вперед сили і техніку. Про це в четвер заявив заступник голови спеціальної моніторингової місії О Б С Є Олександр Гук. Спостерігачі О Б С Є також повідомляють про посилення обстрілів у передмістях окупованої Горлівки. У двох представництвах корпорації Google в Мадриді проходять обшуки. Правоохоронці підозрюють Google в шахрайстві та ухилянні від сплати податків, повідомляють місцеві ЗМІ. У корпорації висловили готовність співпрацювати зі слідством. Раніше обшуки пройшли в офісі Google в Парижі в зв'язку з розслідуванням щодо порушення податкової дисципліни. Вокаліст відомої німецької рок-групи «Рамштайн» Тіль Ліндеман заявив, що його фотографії у футболці з портретом Путіна – фейк. В інтерв'ю виданню «Більд» він заявив, що на його вбранні намальований череп з кістками, який за допомогою графічного редактора був підмінений на портрет Путіна. Космічний апарат НАСА «Юнона» має провести ризикований маневр на Юпітері. Юнона підійде до гігантської планети ближче, ніж будь-який інший зонд в історії. Отримані апаратом дані мають допомогти науковцям зрозуміти, як утворилася та розвивалася гігантська планета. Юнону запустили в космос п'ять років тому. Місія коштувала понад мільярд доларів США.
Припускають, що Юпітер – перша сформована планета сонячної системи і може відкрити науковцям багато фактів про виникнення нашої системи. Більше актуальної інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. Щасти!